Ці вибори будуть останніми у вашому житті. Про таке заявив Дональд Трамп американцям під час своєї агітації. Кандидат від республіканської партії виступав на зібранні християн у місті Вест-Палм-Біч, що у Флориді, і пообіцяв виборцям правити США вічно.
Thank you very much, everybody. Vote absentee, vote on election day. I don't care how, but you have to get out and vote. And again, Christians, get out and vote. Just Christians, get out and vote. Just this time.
Християни, виходьте і голосуйте тільки цього разу.
You won't have to do it anymore.
Вам більше не треба буде цього робити.
Four more years, you know what?
Люблю вас, християни, мої любі християни.
It'll be fixed. It'll be fine.
Ви повинні вийти і проголосувати.
You won't have to vote anymore, my beautiful Christians. I love you, Christians. I'm a Christian.
Через чотири роки вам не доведеться голосувати знову.
I love you. Get out.
Ми зробимо так, що вам не доведеться голосувати.
You got to get out and vote. In four years, you don't have to vote again. We'll have it fixed.
У штабі опонентки Дональда Трампа Камали Гарріс заявили, що Трамп не приховує своїх диктаторських амбіцій, і якщо йому вдасться перемогти, це буде кінець демократії у США. Натомість у самої Гарріс справи йдуть непогано. Вона ще офіційно навіть не кандидатка у президенти, а вже зібрала понад двісті мільйонів доларів на передвиборчу кампанію. Лише у перший день її штаб отримав понад сто мільйонів доларів, і це абсолютний рекорд для президентських перегонів у США. Цікаво, що більша частина суми, наголошують у штабі, надійшла від людей, які раніше не фінансували політичні кампанії демократів.